Подивіться но. Оце вау. Оце дійсно вау. Іду я дорогою і дивлюся, виглядаю свої гриби-трутовики. А тут така картина, думаю, що ж таке бузкове. Ви подивіться на цю квітку, що це таке? І зрозумієте, що це, мені здається, процес розмноження слимаків. Ну це просто вау. Подивіться на загальну картину. От воно там причеплено, бачите, оцим слизом причеплено. Потім така, бачите, теж слизу нитка. І от їх тут скільки? Два. Вони скрутилися. І знизу отаке утворення, яке, ну, точно має відношення до розмноження слимаків. Я вражена.